третє вересня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятий рік. Польща. Краснік біля Любліну. У подружжя Марії та Яна народився хлопчик, якому батьки дали ім'я Станіслав. десятого жовтня цього ж року відбулося хрещення немовляти у парафії Вільколас біля Любліна. У рідному селі Здрапи Станіслав ріс, ходив до школи, ходив на службу до костела, а в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році до першого причастя. Служив домші. Коли був старшим, мріяв вчитися на пілота і бачити землю з кабіни літака, квітучу, із синіми морями і океанами. Але не так сталося, бо Господь покликав Станіслава стати його правою рукою. І тоді, у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році, Станіслав пішов навчатися до духовної семінарії в Любліні. У вересні тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року практика як диякона в Україні в парафії Городок у отця Владислава Ванахса. Після практики другого червня тисяча дев'ятсот дев'яностого року відбулося освячення отця Станіслава у Любліні єпископом Болеславом Пилаком. Перша парафія отця Станіслава Юзефов на мальовничому Розточчі, а в березні тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року отець приїздить в Україну. Перша парафія в Летичеві. У січні тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року отець Станіслав приїздить до Томашполя, де він став для парафіян отцем, настоятелем, вчителем, порадником. Ми дякуємо за стільки років служіння в нашій парафії, за терпіння і силу волі нас вести Божими стежками. Нехай Господь дарує вам міцне здоров'я, духовну силу та благодать, а Пресвята Богородиця оберігає на кожному кроці. Нехай ваше служіння буде завжди сповнене світла, миру та любові до людей, а в серці панують спокій і натхнення.